Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от посилочка з Японії. Про це свідчать нам надписи Japan Post. Моделей буде небагато, але одна із них доволі велика і незвичного для нас формату. Тому давайте приступати до її розпакування. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Так ви не пропустите нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке у нас тут наповнення, як бачимо, пупирочку. І, власне, перші моделі. Перепрошую, я її переплутав <laughs> з іншою посилкою. Тут моделей буде доволі багато. Тому забудьте слова, які я вам казав раніше. Ну, перше, що нас зустрічає, це ось такий от пак на три моделі. І наскільки ми бачимо, бокси нам знайомі, Ebbro, серія гоночок Super GT. Тому давайте її відкривати і дивитись, що ж нам приїхало. І так, а перша модель — це ось такий от Lexus 406 SC, начебто, якщо не помиляюсь. Кузов, ну, номер кузову точно не пам'ятаю. Ось такий от мобіл, серія Super GT 2006 року. Схожа моделька у нас була в відео з... Або та сама моделька в відео з моделями без боксів, які приїхали побиті. У нас тут такий захист додатковий бокса. В принципі, оглядати я її не дуже хочу, тому що в цілому у нас вона по факту була. Єдине, що відмічу, стан у неї чудовий, як бачимо, картончик, ну, майже не пошкоджений, напевно, із-за захисту. Ну і давайте дивитись на наступну модель. А наступний у нас буде, ну, власне, ще один такий самий Lexus, тільки в інших лівреях. І в цей раз моделька у нас чемпіон. По ідеї, це якийсь типу а-ля автомобіль-переможець. Super GT 500 2006 року, так само, як і інший. <clears throat> Тут у нас є підписи на боксі, так само ковер-захист. Ну і давайте відкриємо, розглянемо цю модель детальніше. І так, а це у нас ось такий от Lexus. Власне, модель Ebbro у нас була несмітна кількість, просто, напевно, вже з 200 штук. Хоча, може і менше, ну, 100 точно було. І я не знаю вже, що про них казати. В цілому модельки мені Ebbro подобаються, з серії Super GT теж. Хоч я в цілому гоночки не збираю. По деталізації ця моделька не моя улюблена, але в неї теж, в принципі, оптика зроблена непогано, хромована решіточка.
Звісно, радіатор там все це глухе, є буксировочний крюк і все, що може тут, власне, бути. Єдина цікава така відмінність — це у неї різного кольору передні і задні колеса. Ось така моделька, і, до речі, написано навіть на боксі, що це чемпіон. Ну і давайте дивитись на третю модель з паку. Так, ну і ось така от третя модель. <laughs> Знову ж таки, той самий Lexus. Та ж сама серія 2006 року, Super GT500, але в цей раз ось такий от Zent, це Rumo, з іншими такими більш сучасними, як на мене, дисками. В принципі, теж моделька доволі симпатична, він ось такий от двохкольоровий прям. От пропоную все ж таки його трошечки оглянути, тому що він мене зацікавив зовнішньо. Доволі симпатично це зроблено, ось це розділення по кольору кузова. Прям, напевно, перша така модель, от настільки симетрично зроблена. Цікавий у нього цей всей ліврей. А по кузову, власне, моделька, ну, я не бачу якихось суперсуттєвих відмінностей. Да, у нас трошечки інші тут плавнички усілякі. А так, ну, моделька в цілому один в один. Та і, друзі, серія одна і та сама 2006 року. Ну, моделька виглядає бомбезно. Ну і давайте дивитись на інші. Ну, а поки у нас 3 із 3 <laughs> Lexus 460 чи 406 SC. І якщо чесно, я дуже сподіваюся, що тут буде щось окрім Lexusів, але я цього не пам'ятаю, тому що, ну, ви зрозуміли, я в принципі не знав, що це за посилка. Я не пам'ятаю, які тут інші моделі, але ми бачимо пак на 4, тому давайте відкривати і розглядати. І так, друзі, ну, власне, черга цих всіх <laughs> Лексусів не закінчується, як бачимо, це четверта вже моделька. І така в нас вже точно була в розпаковці з битими модельками. Якщо не дивились, дуже пропоную, такий вийшов цікавий і насичений відеоролик, підказочка буде вище. І, власне, там ця моделька була, звісно, в <laughs> набагато гіршому стані, з відламаним спойлером і ще чимось начебто. Але ця, як бачимо, стан, ну, по суті, дуже хороший. Розглядати її не бачу сенсу. По-перше, четвертий Lexus, по-друге, був. А ми будемо дивитись наступну модель. І це в нас, <laughs> друзі, ще один Lexus. Але в цей раз у нас моделька не зовсім вже гонка, а тестовий автомобіль. До речі, для цієї ж серії. Я так розумію, да, у мене в цій посилці, друзі, всі моделі 2006 року серії Super GT 500. Я щось цього не помітив, коли купував. Але, по суті, ось така от міні-колекція одразу в посилці. В принципі, моделька у нас це той же самий Lexus в тих же самих обвісах, але суто чорний автомобіль. У нас схожі моделі тестові були колись, не з Ebbro, але тим не менш. Знову ж таки, розглядати не бачу сенсу, моделька тупо чорна. Ну і вже не Lexus, це яка шоста модель, це у нас Nissan Fairlady Z, теж Super GT, знову ж таки, та ж сама серія, теж тестовий автомобіль. Така моделька начебто у нас теж була, і знову ж таки в тому самому відосі з битими моделями. Виглядає круто, якщо чесно, мені ось ці чорні моделі дуже подобаються. Якщо зібрати ну, от всі тестові автомобілі, то виглядати це буде доволі непогано, як на мене. Ну і остання моделька це ось такий от Apple Shiden, чи як він там називається, я не пам'ятаю. Ось такий от суперболід, дорожніх начебто таких і не було. Доволі цікавий автомобіль, він у нас був в одних з перших розпаковок. Пропоную трошки пригадати, як він зроблений. Ну, що я одразу помітив, це не прям той же самий автомобіль, це якась ще його варіація, у нас, напевно, була трошки інша. Вибачаюсь, можливо, буде трошки глючити кадр, телефон мій каже трошечки bye-bye. Моделька виглядає круто, цікавий дуже болід, він мені одразу сподобався. Це були, по суті, перші модельки Ebbro, які я купив, саме ось з цим Apple. <clears throat> Ну, по деталізації, не знаю, що сказати. Дисочки тут типові для Super GT. Кокпіт доволі класної форми, такий от. Мені подобаються ще ці лівреї на даху. Прям шикарно виглядають, дуже кльова моделька. Єдине, що ось у цієї я помітив, ну, як бачите, дрібну шагрень. В цілому це, ну, в цілому болячка для цієї моделі. Я точно зустрічав в інтернеті фото цієї моделі з шагренью. Ну, ось така от моделька. Ну і ось така, друзі, вийшла розпаковка, доволі коротка. Не думав, що буде стільки повторочок. Але я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ну і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!